Ми маємо добру підготовку до опалювального сезону. В цілому накопичення газу йде згідно графіку, який виводить нас в безпечну зону. Тобто ми в жовтні матимемо достатні запаси, щоб спокійно йти через зиму з наявними у нас ресурсами. І єдина частина енергосистеми, яка мене сьогодні хвилює, це, на жаль, теплова генерація в окремих містах. Бо, скажімо, в Кривому Розі ситуація з місцевим теплоенерго реально катастрофічна. Вони минулого року пройшли зиму, не подавши тепло в 400 з копійками, там десь 450 з чимось будинків. Знов таки дуже багато небезпек в тих містах, які наближені до фронту, тому що можуть бути просто удари, як це було, скажімо, в Охтирці, де просто теплоелектроцентраль зруйнували. Під цією загрозою Харків, там можуть бути удари по теплоелектроцентралі, там можуть бути удари по котельних. Під цією загрозою Суми, під цією загрозою Чернігів. Себто, ну, ці варвари можуть реально взимку вирішити позбавити міста тепла. А це найбільша небезпека, бо насправді, навіть якщо буде електрика відключена, навіть якщо там відіб'ють від електрики місто, у нас вже всі ключові елементи теплозабезпечення і водозабезпечення мають резервне живлення. Вони працюватимуть. У всіх містах це зроблено.